Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Під час свого земного життя кожна людина шукає земне щастя. Хтось знаходить його в земних благах, хтось знаходить його в сімейних взаємовідносинах, хтось знаходить в інтелектуальному рості. Але віруюча людина, коли звучить слово щастя, відчуває і розуміє, що це той момент, коли вона перебуває під Божим покровом і у Божому храмі. До прикладу, сьогодні велика кількість паломників та парафіян цієї святої обителі відчувають ось це щасливе перебування людини з Богом. Як можна порівняти, з чим можна порівняти ось цей унікальний момент зустрічі з Богом? Пригадуйте на горі Фавор, коли Христос преобразився, один з його найближчих апостолів, апостол Петро, вигукнув: «Господи, нам настільки добре тут бути, давай побудуємо, зробимо три палатки, три кущі, як сказано в Євангелії, і назавжди тут залишимося». Тобто людина, коли відчуває ось це щастя, блаженство, перебування з Богом, для неї зупиняється час. Вона про все забуває і хоче якнайдовше побути з Господом. Якщо сьогодні ми з вірою, з надією, з любов'ю переступили поріг цієї святої обителі, то, звичайно, кожен з нас, як на Фаворі, готовий попросити у Господа: «Господи, нам тут добре бути! Назавжди готові тут залишитись». Чи не так? Так. Тиша храму, як ми на мить от зупинимо слово проповіді. Тиша храму нагадує, як кажуть нам святі отці, тишу кладовища. Ось на кладовищі, коли ми буваємо, там уже ніхто не поспішає. Там немає ні князів, ні імператорів, ні більш освічених, менш освічених. Земля порівняла усіх. І тиша, благодатна тиша, навіть зауважу, щаслива тиша, вона зупиняє час. І ми розуміємо, що це кладовище буде чекати кожного з нас, але слово про інше. Ось ця тиша і в храмі нам теж нагадує про вічність. І ми щасливі з вами, що Господь подарував нам такі островці благодаті Божої, як храми, а особливо як святі монастирі, де подвижники сьогодні, сьогоднішнього часу, монахи та монахині присвячують своє життя Господові і розуміючи, що найбільше щастя – це бути з Ним тут на землі і сподобатись цього вічного блаженного життя там у вічності.
Уже прозвучало слово кладовище. Відповідно, з кладовищем звучить і слово смерть. Смерть лякає кожну людину. Вряд чи тут в храмі хтось присутній, котрий сказав, як апостол Павло, я уже готовий померти, щоб скоріше бути з Богом. Так ми подібні, повинні уподібнюватись апостолу, який каже, подібнюйтесь мені, як і я уподібнююсь Христу. Але хтось може сказати, Господи, я вже готовий померти. Кожен надіється і просить, Господи, подай ще часу для нашого життя. Звичайно, преподобні так само молилися, преподобний Сисой, до прикладу, молився і просив, Господи, дай мені ще деньочок для того, щоб принести плоди покаяння, хоча людина вела досить благочестиве життя. Але смерть лякала, лякає і буде лякати людину протягом її земного життя. Тільки глибоко віруюча людина розуміє, що смерть – це ворота, це двері, які ведуть людину до зустрічі з найдорогоціннішим скарбом, до зустрічі з Богом. Смерть принесла на землю людина, Адам згрішив, приніс смерть. А Христос, коли народився, творив чудеса, і одним із найбільших його чудес якраз було воскресіння померлих. Пригадуйте, дочка Іаїра. Христос прийшов і одним дотиком воскресив померлу. Син Наїнської вдовиці. Христос змилосердився над мамою, побачив її велику трагедію і одним словом і дотиком воскресив померлого. Але найбільше чудо – це коли Христос свого друга Лазаря, який чотири дні лежав у гробі, одним своїм словом «Лазарю, вийди вон!» воскресив з мертвих. Тут два чуда в цій євангельській події. Перше, що Лазар, який чотири дні, ще раз наголошую, чотири дні лежав у гробі, і навіть одна з його сестер казала: Господи, гроб не можна відкривати, бо він уже має запах неприємний. Христос відкриває гроб. А друге чудо, те, що людина уже, котра була похоронена згідно єврейської традиції, не могла б встати. Настільки її замотували і обмазували масло, вона б не могла можливості встати. Лазар встав і вийшов. Звичайно, це чудеса, які творив Христос. Але чудо, про яке ми кожного року згадуємо та й кожного воскресного дня згадуємо, це чудо, коли Христос сам за нас з вами постраждав на хресті.
Він своєю смертю, хресною смертю, добровільною жертвою, своїм славним воскресінням відкрив райські обителі для всіх віруючих у нього людей. І саме головне, він переміг смерть. І після Воскресіння, закликаючи апостолів далі слідувати його повелінням, він показав цю дорогу, сам Господь, до вічності, відкривши райські ворота, які були закриті для всіх старозавітніх праведників. Уявіть, п'ять з половиною тисяч років людина ждала, коли прийде Христос і відкриє ці райські обителі. І ось від народження Христа, точніше славного Його Воскресіння, і по сьогоднішній день райські обителі відкриті для тих, хто вірує у Господа, хто служить Йому і хто безпосередньо виконує Його заповіді. І протягом всієї історії кожна людина, переступаючи поріг храму в дитинстві, коли приносять її младенцем під час хрещення, отримує хрестик зі словами євангельськими Спасителя: «Хто хоче йти за мною, каже Христос, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною». А що ж таке зректися себе? Що ж таке взяти свій хрест? Відповідь на це питання Господь дав багатому юнаку, в євангельському читанні якого ми читали минулого воскресного дня. Коли багатий юнак підійшов до Христа і спитав: «Господи, що мені зробити, щоб унаслідувати вічне блаженне життя?» Господь назвав йому декілька заповідів з десятислів'я Мойсея. Не вбивай, не кради, не чини перелюбу. На що цей багатий юнак відповів: «Господи, всі ці заповіді я виконав свого дитинства». Добре, Христос каже, якщо ти хочеш бути досконалим, іди, продай своє майно, роздай убогим і матимеш частинку у Царстві Небесному, частинку раю. Що зробив юнак? Засумував. Чому? Тому що був багатий. Христос не закликає сьогодні нас з вами продавати все, залишати цей світ, іти в монастирі чи в інші якісь подвиги брати. Ні. Христос каже, хочеш бути досконалим? Зречись себе, своїх побажань, своїх намірів, своїх гріхів, своїх недоліків. Зречись тих земних благ, стань хоча б на крапельку кращим, ніж минулого року. Стань кращим, принеси щире покаяння, ось це й буде справжнє зречення йти за Христом. Митрополит Антоній Сурожський, коли розглядає цей унікальний момент євангельського читання, каже, Будучи священнослужителем, я читав цей момент і думав, слава Богу, я не багатий, мене це євангельське читання не торкається. І ось одного разу на лекції, коли я навчався, мене один з моїх друзів попросив ручку, мою ручку. Я дав йому цю ручку. І думаю, Господи, щоб він мені її віддав, я звик до неї, я все життя її використовую. І пізніше відразу, коли тільки ця думка засяяла в лапках в моєму серці, я зрозумів, до якоїсь ручки я настільки звик, що вже думаю, хоч би цей чоловік мене не забрав цю ручку. Що таке ручка? Це ніщо. А серце моє, каже митрополит, уже фактично лежало до цієї ручки. Як Христа зустріти? Згадав митрополита Антонія, відповідно додам. Він каже, колись я був на лекції юнаком. І прийшов на лекцію один з відомих богословів в Європі, отець Сергій Булгаков. Він прекрасний письменник, але дуже-дуже невдалий проповідник, скучний. І він каже, настільки скучно читав лекцію, що я чуть не заснув, але деякі слова мене здригнули. Я засумнівався. Він каже, Христос, каже, люби ближнього, як самого себе. Каже, Христос підстав щоку. Думаю, невже в Євангелії є такі слова? Я прибіг додому, відкрив Євангеліє. І Господь так сподобав, що саме відкрив Євангеліє від Марка. Тому що Матфей, до прикладу, писав Євангеліє для євреїв, до євреїв. А Марк писав для язичників, каже митрополит, для таких язичників, як і я. І ось відкриваю Євангеліє. Одна глава, друга глава, третя, миттєво мною прочитана, і я відчув. Вперше в житті за столом, на котрому лежало Євангеліє, за ним я повністю вперше відчув присутність самого Христа. Ось так в кожного з нас відбувалася ця унікальна зустріч з Богом. Тільки, на жаль, ми інколи втрачаємо ці прекрасні моменти щастя, про яке говорив, коли падаємо в гріхи, недоліки, коли злимося, ненавидимо, осуджуємо. В такому моменті, в такому часі благодать Божа відходить від кожного з нас. Сьогодні воздвиження Хреста Господнього. Уявіть собі, мама, рівноапостольна Олена, мама святого рівноапостола Константина, вирушає, щоб знайти хрест, і, знайшовши хрест, будує храми. Уявіть, їй вісімдесят чотири роки. Людина уже в зрілому віці, але не дивлячись на свої немочі, на свої випробування, вона йде за Христом, шукає хрест, знаходить його. Як ми знаємо з історії, патріарх Єрусалимський Макарій піднімає цей хрест, воздвизає його. І церква сьогодні цей чин воздвиження пропонує. І люди падають на коліна під час воздвиження і вигукують молитовно, звичайно: Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І завжди, дивлячись на хрест, ми Повторюємо ось ці молитви. Але йти за Господом треба зріктися всього. А в чому у нас сьогодні основа нашого життя? Більшість з нас живе і думає так, як євангельський багач. Ось в мене вродила житниця, я маю все. Їж, пий, веселись. А Христос каже через притчу: друже, безумний, цю ніч я заберу душу твою, і кому залишиться те, про що ти так мріяв і на що ти не забирав, назбирав. Кожного з нас чекає смерть. Як це не звучить парадоксально, але чекає смерть. І найдорожче, що ми з вами маємо, це надію, що Господь нас помилує і силою чесного і животворчого Хреста там у вічності воскресить нашу безсмертну душу. Тому що сам каже: хто їстиме моє тіло і питиме мою кров, той мені перебуватиме, і я в ньому, і саме головне, і я воскрешу його в останній день. Цього воскресіння чекає кожна безсмертна душа і кожна душа, яка сьогодні в цій святій обителі прибігли на це велике щастя, щоб причаститись святих Христових тайн. Що таке щастя на завершення? Преподобний Нікон Оптинський, один з останніх оптинських старців на початку двадцятого століття, в тридцятих роках, був радянською владою забраний до в'язниці. Його постригли налисо, побрили. Для священника, для монаха це катастрофа, але він терпів. Йому заразили фактично, туберкульозом він захворів важкою формою. І ось одна з його чад пише: «Отче Ніконе, мій тато має відношення до сильних світу цього. Благословіть, отче, ми посередництвом сильних світу цього звільнимо вас з в'язниці». На що преподобний Нікон у відповідь пише: «Дорога духовна дочка, кращого моменту, щасливішого моменту зустрічі з Богом, ніж тут, у в'язниці, я не відчував. Тому прошу тебе і близьких для мене людей не звільняти мене з в'язниці, тому що в цій, цей момент, я ще раз наголошу, я відчув найбільше блаженство зустрічі з Богом. Коли церква, дорогі браті і сестри, в якому моменті свого життя відчуває найкращий час?
Чи гоніння, чи благоденствія? Святитель Іоанн Златоустий відповідає гарно і чітко. Коли благоденствіє в церкві, в ній з'являються випадкові люди, кар'єристи, політики. І в такому моменті церква дуже-дуже важко переживає, ми це переживали в Україні. А коли церква під час випробувань, під час гонінь, коли йдуть випробування на нашу віру, це найкращий момент в нашому житті. Чому? Перше, проявляється наша віра, хто є ми, чи ми є наслідниками вічного блаженного життя. І друге, ось ці кар'єристи, ці випадкові люди, ці політики, які під час благоденствія випадково попали до церкви, вони зникають і зникли й сьогодні. І це велике щастя, що ми з вами переживаємо ось такі унікальні, прекрасні моменти в нашому земному житті і живемо саме в цей час. Звичайно, ми молимось і просимо Господа, щоб Він помилував нашу Україну, подарував довгоочікуваний мир і щоб в скорому часі закінчилася війна. Кожній сім'ї є військові, і ми молимося сьогодні за кожного нашого військового, який захищає територіальну цілісність нашої земної батьківщини. Але розуміємо, що ніколи не буде миру, коли мир не прийде в наше серце, коли не буде покаяння, коли не буде виправлення і коли людина не зрозуміє, що таке щастя і що таке бути людині з Богом. І коли перебуваєш в цій обителі, а для мене ця обитель дуже близька, свого часу юнаком я багато часу провів в цій обителі. Коли переступаю поріг цієї обителі, завжди на серці є радість. А в день престольного свята цю радість можна висловити лише двома вічно живими пасхальними словами. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! І хай Господь сьогодні цей радісний, пасхальний, святковий день збереже кожного з нас. Амінь.